Якщо тобі здається, що у тебе нічого не виходить, або ти не можеш впоратись в якійсь ситуації, в якій би хотів, просто зараз зупинись і згадай, скільки за років свого життя у тебе вийшло насправді здійснити ту чи іншу справу, реалізувати ту чи іншу подію, щось створити, протягнути в своєму житті. Тому що твій мозок просто він так звик це все знецінювати, навіть маленьке досягнення, що за цим ти забуваєш про свою власну силу, силу, яка насправді є у тобі. Просто усвідом це, згадай. Подякуй собі за це, те, що ти зміг одного разу. І просто знай, що якщо ти зміг одного разу, то ти точно зможеш і наступного. Питання, звичайно, часу, зусиль, роботою над своїми ментальними різними програмами та установками. Проте ти можеш, ти дійсно можеш. І ти можеш створити у своєму житті все. Просто зрозумій це і згадай це. Для тебе можливо все.